Чи знаєте ви, що екзорцизм насправді значно глибше поняття, ніж здається? Одержимість демоном – це не обов'язково біснуватість, левітація, розмови на інших мовах тощо. Це лише загальне уявлення. Насправді все значно складніше. Існує багато демонів, які викликають хвороби. Рак, сифіліс, запалення легень, артрит, подагра, навіть звичайнісінький грип. Все це може бути проявом того, що у людину вселився або демон, або зловісний привід. Ну, звісно, не кожну хворобу можна так вилікувати, бо не кожною причиною хвороби є якийсь демон. Але таке все ж таки існує. І щоб вилікуватись, вам потрібен не лікар, а екзорцист. Звісно, в це мало хто вірить в наш час, але все ж таки роботи у мене вистачає. Для початку коротко розповім про себе. Мене звати Мирослав. Отець Мирослав. Мирське моє ім'я Юрій, але я вже давно не користуюсь їм. Спочатку я, будучи ще Юрієм, вчився на лікаря-терапевта. На останньому курсі кинув. Не тому, що загуляв чи набридло вчитися. Скоріше навпаки. Просто тоді сталося дещо, що змінило мій світогляд та повністю перевернуло моє життя. Я тоді проходив інтернатуру в місцевій лікарні. Одного разу привезли маленького хлопчика. По всім симптомам це було запалення легень, але жодне лікування не допомагало. Пам'ятаю, як за відділенням оглянув хлопчика та тихо пробурмотів. Схоже, нам тут не впоратись. Він вийшов до коридору, виймаючи телефон. Я почув, як лікар промовив комусь. Важкий випадок, схоже, це ваша справа. Через півгодини за відділенням пройшов до палати з невисоким худим чоловіком середніх років. Кинувши на мене дивний погляд, за відділенням сказав: Іноді лікарі мають ширше дивитися. Навіть якщо дещо здається маячнею, це не привід ігнорувати це. Є речі, які варто лише вірити. У тебе є вибір. Або ти зараз виходиш з палати і ніколи нічого не питатимеш, або залишаєшся та допомагаєш. Але мушу попередити, якщо залишишся, твоє життя вже ніколи не буде колишнім.
Я залишився. Чи шкодував я про це? Ні. Ніколи. Я розумію, що якби я цього не зробив, якби втік тоді, то моє життя було б значно простіше. Але, знаючи те, що я знаю зараз, я розумію, що зробив вірний вибір. За відділенням зачинив двері на ключ. Маленький чоловік вийняв з кишені якусь стрічку з крестами, як у церкві, пляшечку зі свяченою водою, як я дізнався пізніше, та молитвенник. Лікар наказав мені тримати хлопчика за руки, сам узявся за його ноги. Маленький чоловік почав читати якісь молитви, час від часу бризкаючи на хлопчика свяченою водою. Що робилося з хлопчиком під час цього обряду, навіть розповідати не хочу. Це було жахливо. Пізніше я бачив багато сеансів екзорцизму, набагато жахливіших, але для мене це був найперший опит цього явища, тож воно справило на мене незабутнє враження. Це тривало півгодини, після чого хлопчик заснув, а я, лікар та священник, втомлені повсідалися на підлогу. Через три дні хлопчика виписали з лікарні повністю здоровим. А я кинув навчання в медицинському та поступив в духовну семінарію. Отець Даниїл, той самий маленький священник, самолично навчав мене тонкощам екзорцизму. Минуло п'ять років, ніж я отримав дозвіл самостійно виконувати обряд. Як я вже на той час знав, церква мала зв'язки з усіма лікарнями міста, хоч і ніде це не афіширувалось. Це і не дивно. Який лікар відкрито заявить, що він безсилий і треба звертатися до Бога. Але хоча б і потай вони все ж таки визнавали, що без Бога іноді не обійтися. А вірити чи ні – це справа кожного. Я теж раніше не вірив. Вперше мене викликали до молодої жінки. Рак легень, четверта стадія. Вона вже не могла самостійно дихати. Оглянувши жінку, я одразу побачив деякі ознаки присутності якоїсь сущності.
Як я зрозумів, це був не демон, а привід. Легшою справа від цього не ставала. Іноді з демоном легше впоратись, ніж з привідом. Для початку треба з'ясувати, що це за привід, чому він причепився до жінки і чому саме до неї. Лікар, який викликав мене, замкнув двері та поглянув на мене. Я кивнув та приготував свої знаряддя. Я обмакнув палець у свячену воду та намалював хрест на лобі жінки. Лоб задимився, по тілу жінки пішли судоми. Я почав читати молитву. Exorcizamus te omnius immunandus spiritus omnis satanica potestas omnis incursio infernalis adversarii omnis legio omnis congregatio et secta diabolica. Тіло жінки вже підкидало на ліжко. Маска дихального апарата злетіла з неї, з горла вирвався глухий рик. Що тобі треба? Хто ти? Назви себе. Навіщо ти причепився до цієї жінки? Рик став голосніше. Я її чоловік. Я помер рік тому. Ми обіцяли завжди бути разом. Вона повинна піти зі мною. Я видохнув. Що ж, причина нам відома. Тепер треба рухатись далі. Хіба ти не любиш свою дружину? Хіба не бажаєш їй щастя? Кохаю. Тому і хочу, щоб вона була зі мною. Вона обіцяла. Ні, це не любов. Це егоїзм. Якщо ти справді кохаєш її, то повинен піти і дозволити їй жити. Ні. Тіло жінки піднялося над ліжком десь на півметри. Всі маленькі речі в палаті почали літати в різні боки. Вона моя, я не відпущу її. Я зітхнув. Зрештою, легко не буває майже ніколи. Тому я продовжив читати молитву. Ерго драко, maledicte et omnis legio diabolica, adjuramus te.
Я читав молитву, незважаючи на те, що пару разів стілець намагався розтрощити мені голову, а лікарю в живіт прилетіла таця з пигулками. Та коли я закінчив, все стихло. Жінка впала на ліжко. Лікар, тримаючись за живіт, підбіг до неї, обдивився. Потім оглянув мене. Це неймовірно. Вона сама дихає. І зараз вона просто спить. Жінку виписали через два тижні. Її тримали, щоб зробити всі аналізи та переконатися, що рак відступив. Казали, що сталося диво. Я, дізнавшись про це, лише посміхнувся. Якщо я можу зробити для когось подібне диво, то ж я не задарма живу на світі. Так пройшло моє перше бойове хрещення. Щоб ви розуміли, для священника, який проводить обряд екзорцизму, це не так легко, як може здатися. Привиди, демони та інші сутності бувають різні. Чим старіше, тим могутніші. І тим вони підступніші, і тим важче їх вигнати. Ось, наприклад, коли один демон настільки могутній, що може підселитися одночасно в декілька людей. Коли в нашому місті об'явили карантин через епідемію нового штаму грипу, нам до церкви подзвонило одразу з п'яти лікарень. Такого ще ніколи не було. Ми не знали, що робити. В нашому місті екзорцистів було лише троє. За таку напливу хворих цього замало. Ми терміново викликали ще п'ятьох з інших міст. Всіх хворих домовились перевести до однієї лікарні. Їх назбиралося вже близько вісімдесяти, тож на одного екзорциста по десять одержимих. Для того ж ми розуміли, що маємо справу зі справді могутним демоном. Це лякало, але відступати ми не мали права. Ми вирішили, що більш дієвим буде, якщо всі екзорцисти почнуть читати ізгоняючу молитву одночасно. Лікарню приготували ту, що на окраїні міста, бо статися могло що завгодно. Ми ще не мали справи з такою силою. Всіх інших пацієнтів перевели до інших лікарень. Отже, вісім палат по десять людей, по одному священнику на палату. По сигналу ми почали обряд.
Exorcizamus te omnis immundus spiritus omnis satanica potestas. Молитва злилася в єдиний хор голосів. Що почалося потім? Летали навіть ліжка, вилетали шибки. По закінченні жодного священника не було, який би не постраждав. У когось зламана рука, у когось нога, когось притисло ліжком. У мене з розбитої голови текла кров. Та все ж таки ми перемогли. Повинен сказати, що ця справа була найважча з мого опиту. До речі, демони ще ті підступні тварюки. Вони знають твої думки. Їм відомі всі твої слабкості та проступки. Екзорцист має бути сильним духом та чистим душею. Інакше демону буде легко збити тебе з пантелику, заплутати. Одного разу я зіткнувся з випадком справжньої одержимості. Маленька дівчинка десяти років. Демон так іскусно вдавав з себе нормальну дитину, так іскусно хитрував, що мене обуяли сумніви. Сумніви – це недобре. Сумніви – це погано. Не стану вдаватися в подробиці, але в той раз я програв. Через мої сумніви та слабкість віри дівчинка загинула. Отець Даниїл каже, що таке трапляється навіть з найкращими. Не кожну битву можна виграти, але ця дівчинка сниться мені майже щоночі. Кажуть, у кожного лікаря є своє кладовище. Так, мабуть, у кожного екзорциста є власне пекло. Мабуть. Чи жалкую я, що обрав собі таку долю? Ні, не жалкую. Хто, якщо не я? У кожного свій путь, і на цьому путі є свої перемоги та свої втрати. Але іншої долі для себе я не бачу. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і не забудьте підписатися. Вас чекає ще безліч цікавих історій. І, можливо, ви хочете щось додати? Можливо, у вас є якісь ідеї для нових розказів.
Пишіть в коментарях. До побачення. На все добре.